А у нас весняний цінопад на електромобілі по наявності. Якщо ти задумався купити собі електричку, додивись це відео до кінця. Всім привіт! Знаходимось зараз на нашій локації в Одесі. Це вулиця Космонавта Комарова, або, як зараз називають її, Михайла Комарова, 12. І хочу показати вам, які автомобілі є в наявності і також які ціни на них. Бо на деякі автомобілі зараз ну дуже хороші ціни, і ви зможете придбати їх навіть дешевше, ніж замовити з Китаю. У нас в наявності є BAIC EX360, BMW iX3, Nissan Ariya, Leapmotor C11, Toyota BZ4, Mitsubishi Airtrek, BYD E5, Honda MNV і Volkswagen ID6. Також на другій локації є Volkswagen ID4 і Zeekr X. А зараз давайте зупинимося на кожному із авто і розповім основні характеристики і ціни по ним. Якщо у вас бюджет в районі 10 тисяч доларів, то варто звернути увагу на цей BAIC EX360. Він 2018 року, батарейка на 46 кВт годин і заявлений запас ходу 318 км. Це такий невеличкий міський кросовер, і вартість його всього 10 500 доларів. Далі у нас є BMW iX3. Це автівка вже трошки іншого бюджету, але ця ціна на нову автівку найнижча в наявності в Україні. Вартість цього автомобіля 43 800 доларів. Тут 80 кВт батарея і запас ходу на 520 км. Якщо вам подобається марка BMW, то варто звернути на неї увагу, тому що є європейські аналоги і по запчастинам проблем не буде. Далі у нас Nissan Ariya, автомобіль 22 року, золотий колір зовнішній, контрастна криша, салон у чорному кольорі. Це комплектація 2WD Top, батарейка на 87 кВт, 605 км запасу ходу. Вартість 29 500 доларів. Наступний автомобіль, на мою думку, найцікавіший, якщо брати співвідношення ціна, функціонал, ну і взагалі характеристики, які в нього є. Бо це повнопривідний автомобіль, це Leapmotor C11, потужність двох двигунів 400 кВт, він потужний і дуже швидко розганяється. Батарейка в ньому на 90 кВт годин. У нього камери 360 і вартість всього 29 900 доларів. По такій вартості купити повнопривідний автомобіль з такими характеристиками, ну, майже нереально, і якщо брати новий автомобіль. Наступне авто — це Toyota BZ4X, всім відома Toyota, у білому кольорі.
Салон світлого кольору. Вартість цієї автівки 27 800. У нас також є такий автомобіль у сірому кольорі. Якщо потрібно, звертайтесь. Це комплектація 2WD Top. В сірому кольорі також комплектація 2WD Top. А наступний автомобіль Mitsubishi Airtrek. У мене є відео по ньому на каналі. Ну, інший автомобіль, але комплектація майже така. Тут трошки більша комплектація, тому що йде контрастна криша і світлий салон. В нього батарейка на 71 кВт, що дає змогу проїхати 520 км, і він на передньому приводі. Дуже чудовий автомобіль, камери 360. Мені сподобалось, коли я їздив на ньому, його підвіска, вона доволі м'яка, дуже добре проковтує нерівності. Ну і якщо брати там після Аушану Чангану, то, мабуть, він найкращий по м'якості ходу. Варто приїхати, проїхатись на ньому і побачити, наскільки цей автомобіль чудовий. І ще вартість на нього, коли ми знімали відеообзор по ньому, була там 42 чи 43 тисячі доларів. Зараз на сьогодні його вартість усього 29 900. Це нижче, ніж його купували в Китаї, не врахуючи доставки. Тому, якщо ви цікавитеся Mitsubishi, вам потрібен здоровий електромобіль з нормальною батарейкою, то варто звернути на нього увагу. Якщо у вас бюджет в районі 18 тисяч доларів, то рекомендую звернути свою увагу на Honda MNV. Вони вже доволі довго продаються в Україні, вже є рестайлінгова версія. Це автомобіль 22 року. Пробіг на ньому 18 тисяч, зимова гума і вартість його 18 тисяч 300. Батарейка тут на 61 кВт, заявлений запас ходу 480 км, але взимку це буде десь 200-250 км, я думаю, не більше. Але він вартий вашої уваги в такому бюджеті, з такою батареєю, це доволі хороший варіант. І ще у нас є комісійна машина, це Volkswagen ID 6 в комплектації Pro, камери 360, три ряди сидінь, це семимісна версія автомобіля, IQ Light оптика, панорама, ну і вартість його 33 тисячі. Як бачите, вибір автомобілів є на різний смак, різна цінова категорія, тому приїжджайте до нас на тест-драйв, зможете проїхатися, визначитися, що вам потрібно, і вже купити.
Ще у нас є автомобілі, які їдуть із таких ексклюзивних, можна сказати, яких ще немає в Україні. Це Avatr 12, він буде на наступному тижні в Україні. Ще їде Zeekr 001 в помаранчевому кольорі, ціна також дуже чудова. Тому звертайтеся до нашого відділу продажу і зможете забронювати ці авто. Якщо ви бажаєте купити автомобіль під замовлення, то також звертайтеся, підберемо під вас найкращий варіант по найкращим цінам. І нагадаю, що у вас є можливість купити авто під замовлення не тільки зі 100% оплатою, а й можна сплатити всього 30%, а залишок вже сплатити за 2 тижні до того, як автівка прибуде до порту призначення. Тому звертайтесь, пишіть, під відео буде посилання на нашого Telegram-бота, де зможете більше інформації отримати. А якщо ви хочете, щоб я зняв більш детальний огляд на якийсь із цих автомобілів, пишіть в коментарях, і ми знімемо цей огляд. Дякую за те, що дивились це відео. До наступних відео.